Оксана Михайлівна піднялася. Вона часто приходила на цвинтар і завжди вдень, поки чоловік був на роботі. Він сварився на неї, казав, що так не можна. Вона розуміла, що не можна, що можна з глузду з'їхати, але нічого не могла вдіяти. Тут була її донечка, її кровинка, та, заради якої вона готова була життя віддати, але не змогла. Не змогла навіть втримати від необдуманого кроку. Досі ні Оксана, ні її чоловік, Іван Петрович, не могли зрозуміти, як сталося так, що їхня донька втекла з дому, щойно їй виповнилося сімнадцять. Вони бачили, що вона змінилася, що зв'язалася з якоюсь поганою компанією чи людиною, намагалися говорити, намагалися хоч якось вплинути на неї. Кілька разів Марічка поверталася додому в такому стані, що доводилося викликати швидку, і лише завдяки тому, що Іван Петрович, шанований у місті лікар, вдавалося уникати розголосу. Вони не придумали нічого кращого, як посадити Марічку під домашній арешт. Дівчина плакала, кричала, лаялася, а Іван Петрович гарячково шукав місце в клініці, бо розумів, доньку треба лікувати, і навіть не від алкоголю, а від дещо гіршого. Марічка втекла вночі, коли не вгледіли, не замкнули її двері на ключ. Та й чого замикати, якщо донька вже кілька днів поводилася спокійно, а вони самі були поруч. Але місто велике, якщо хтось хоче сховатися, сховається. Марічку знайшли аж через вісім років. Померла під парканем. Розтин показав лише те, від чого лікар
Лиш розвів руками. Швидше за все жебракувала, при цьому вживала все, що тільки можна. Оксана ночами кричала уві сні. Вона не розуміла навіть уві сні, чому так. Як у непитущих, некурящих батьків могла вирости така дитина? Минув рік відтоді, як поховали Марічку, а Оксана й досі плакала та кричала. Вона працювала по господарству і плакала. Вона спала і плакала. Іван Петрович із важким серцем йшов на роботу. Завжди просив сусідку навідуватися до дружини і сам часто їй телефонував. Оксана все розуміла, але ніяк не могла змиритися. Іван Петрович майже закінчив зміну, яка сьогодні була спокійною, і попрямував до свого кабінету. Хотів випити кави. Перегляне історію хвороби і можна збиратися додому. Треба подзвонити Оксані, дізнатися, як вона там. Він зітхнув, йому теж було дуже тяжко, але Оксана переживала настільки глибоко в собі, що іноді Іван боявся за її розум. Він тільки взявся за ручку дверей, як побачив, що коридором біжить медсестра.
Ну, схоже, кава відкладається. До нього підбігла Леся. Там жінку привезли молоду. Вона, ну, бездомна, її Костянтин Васильович не хоче приймати, а в неї щось серйозне. Костянтин – це був лікар, якого в лікарні, м'яко кажучи, не любили. В очі, звісно, ніхто нічого не казав, бо його влаштував головний лікар. Лікар був посередній і, чесно кажучи, для їхнього закладу не підходив. Колектив у цій лікарні був сильний, готовий працювати з будь-якими випадками.
Коли Іван, який добре спілкувався з головним, прямо запитав його, що це означає, той лише зітхнув. «Іване, все розумію, сам би я такого ніколи не взяв. Але це рідний небіж моєї дружини. У нас і так не дуже з нею стосунки останнім часом, а якби я не взяв його, ну сам розумієш. На серйозні випадки його, звісно, не ставити. Лише чергування з кимось або в приймальному. Іване, я ж тебе добре знаю. Якщо цей небіж почне щось вигадувати чи лізти не туди, відразу до мене, і він піде звідси. Я перед дружиною борг виконав, а далі безсилий». «Зрозумів, Сергій Васильовичу», – відповів Іван. «Спеціально чіпати не буду, але якщо що, то без образ». Іван зітхнув. Не любив він скандалів, але зараз, схоже, без цього не обійтися. Швидким кроком він рушив у приймальне відділення. Голос Костянтина Васильовича було чути здалеку. «Я навіть оглядати її не буду, вона смердить як...» Далі пішло грубе слово. Іван поморщився. Він взагалі ніколи не вживав лайки, навіть поза роботою, а тут просто за межами. Він відчинив двері. Що відбувається? На правах завідувача відділення Іван міг би й суворіше запитати, але дав шанс Костянтину. Всього один. «Ось подивіться, скоро нам усіх підварів будуть приводити». Іван підійшов до жінки. Зовсім молода, років тридцять із невеликим. Сильний жар, живіт роздутий, зіниці реагували слабко. Він тихо віддав розпорядження медсестрі. Які аналізи зробити, що вколоти відразу. Одяг зняти й хоча б обтерти її, доки результати будуть готові.
Костянтин дивився на нього з подивом. «Ви що, з глузду з'їхали? Навіщо місце займати такими? Ви ж бачите, бездомна, її в палату до нормальних кладете?» «Костянтине Васильовичу, вийдемо», – спокійно сказав Іван. Лікар пирхнув невдоволено, але вийшов за ним. За дверима одразу ж буркнув. «Я не збираюся слухати нотацій через якусь бродяжку». Іван повільно повернувся до нього. «Послухайте, ви хто за фахом?» «У сенсі, лікар». «Лікар?» Іван гірко усміхнувся. «Вас від лікаря лише диплом, і то ще треба розібратися, як він здобутий. Ви що собі дозволяєте?»
Нічого особливого. Головне, що я не пройшов повз і не кинув людину помирати. Костянтин звузив очі. Даремно ви так упевнені в собі. Ви ж розумієте, я сюди не сам прийшов. І поговорити з близьким родичем про те, щоб вас поставили на місце, мені не складе труднощів. Іван посміхнувся. Будь ласка, ідіть у кабінет і займіться складанням прохання. Не відволікайтеся, не поспішайте. А то раптом доведеться когось лікувати, а ви не знаєте як. У приймальному відділенні Івана вже чекала пацієнтка. «Ой, Іване Петровичу, тут цілий букет. Позаматкова вагітність, запалення нирки, схоже на виразку», – говорила Леся, переглядаючи результати аналізів.
Іван дивився на папери, а в голові билася лише одна думка. Майже те саме, що було й у Марічки, тільки без вагітності. «Готуйте операційну», – коротко сказав він. «Леся, подзвоніть тим, хто ближче живе, скажи, що потрібна допомога. Добре б когось із гінекології запросити». Через двадцять хвилин поруч із ним уже стояв головний лікар. Іван глянув на нього й усміхнувся. «Не очікував тебе тут побачити, Сергію Васильовичу». Чи то племінник встиг подзвонити? Той у відповідь теж усміхнувся. «А вже ж, подзвонив, але не мені, а моїй дорогій дружині. Я зрозумів, що в Т один привезли когось важкого. Ну що, Іване, як справи?» Вони зайшли до операційної і вийшли лише за три години. На дворі сіли на лавочку. «Ех, шкода, що я не курю», – зітхнув Сергій Васильович. «Після такої операції і затягнутися не гріх». «Та вже», – відповів Іван, витираючи піт із чола. «Я навіть боявся, що крові не вистачить. Це ж треба стільки всього в одній людині знайти». «Ну ти, Іване, молодець, на волосині з того світу витягнув. Якщо після цього вона не почне жити нормально, то я вже не знаю. Сам кілька разів думав, що все. Добре, що кров я замовив заздалегідь, бо тільки-но розпечатай і понеслося. Та не переймайся, замовив, значить правильно зробив. Ладно, піду з племінником розбиратися. Ти йдеш? Ні, посиджу трохи. Оксані дзвонити не буду, спить, мабуть. Як вона? Погано, Сергію, боюся за неї. Та, жінки переживають сильніше. Їм важче, діти ж у них зароджуються.
Головний лікар зник за дверима, а Іван прикрив очі і підставив обличчя легенькому вітерцю. «Ей, чуєш?» Іван Петрович здригнувся й розплющив очі. Поруч стояла дівчинка років шести, не більше. Худенька, нечесана, погано вдягнена. Вона дивилася на нього не по-дитячому серйозним поглядом. «Купіть мою кровинку, бо нам із бабусею їсти нічого». Іван розгубився. «Та дитячу кров купувати не можна?»
Дівчинка розчаровано зітхнула, сіла поряд на лавочку. І що тепер робити? Бабуся зовсім розхворілася, навіть у магазин не може ходити. Там тітка Катерина іноді записує їй у борг до пенсії, а вдома вже зовсім нічого нема. Іван гарячково міркував. Погоди, ти далеко живеш? Я ж лікар, можу допомогти бабусі. Справді? Було б добре. Ні, недалеко, он там, за великим будинком. Іван згадав, що за тим будинком починався приватний сектор, звідки часто привозили побитих і порізаних. Він швидко взяв чемоданчик, у двох словах пояснив головному, куди йде. «Санітара візьми з собою, мало що знадобиться», – порадив Сергій Васильович. Бабуся й справді була хвора. Іван відразу зрозумів, що шансів у неї мало. «У лікарню вас відвеземо. Де документи?» У домі віяло бідністю і безнадією. «А як же Маша?» – хвилювалася бабуся. «Не переживайте, на вулиці її не залишимо». Дівчинка уважно стежила за всім, і лише коли бабусю поклали в палату, наче трохи розслабилася. Іван подивився на неї.
Ну що, Маш, поїдеш до мене в гості? А хто в тебе вдома? Ніна, моя дружина, і все. Так, вона добра, дуже добра. Іван тихенько відчинив двері, сподіваючись, що дружина спить. Але Ніна одразу вийшла в коридор. Петре, щось на роботі? Так, Ніно, сьогодні зміна весела була. І я не сам. У нас гість. Іван відступив, щоб Ніна побачила дівчинку, яка сховалася за нього. Ніна всміхнулася, але потім різко зблідла і почала сповзати по стіні. «Ніно, ти що?» Іван кинувся до неї. Але жінка дивилася тільки на Машу. Взяла себе в руки, глибоко вдихнула. «Сонечко, мене Ніна звати, а тебе?» «Маша. І мені дуже хочеться їсти». Ніна всміхнулася, заметушилася. Коли Маша, підтягнувши під себе ноги, уплітала суп, Ніна тихо спитала. «Петре, ти де її взяв?» «Сама прийшла. Кров хотіла продати, бо їм із бабусею їсти нічого. Ти її нічого не помічаєш?» Він здивовано глянув на дружину. «А що я мав помітити?» «Вона тобі нікого не нагадує». Іван нахмурився. «Слухай, справді. Я дивився на неї і думав, що щось знайоме. Вона схожа на когось?» Ніна вийшла і повернулася з фотографією. «Подивися». На фото була їхня Марічка, коли їй щойно виповнилося сім. Іван добре пам'ятав той день. Вони щойно повернулися з базару, а Марічка дуріла, приміряючи все, що купили.
І зараз він зрозумів – Маша і їхня Марічка на фото – одне й те саме обличчя.
Але як таке може бути? Прошепотів він. Петре, я не знаю. Треба поговорити з тією бабусею і зробити це зранку, інакше можемо не встигнути. Я сама поїду до лікарні. Маша хай спить, а ти відпочинь. Іван давно не бачив дружину такою зібраною і рішучою. Добре. Маша вже спала, поклавши голову на стіл і міцно затиснувши в руці шматок ковбаси, який їла замість хліба з супом. Іван ходив із кутка в куток. Вони з Машею вже й чай попили, і мультики подивилися, а Ніни все не було. Нарешті грюкнули двері. Ніна зайшла прямо в взутті, сіла. Ну як там бабуся? Її більше немає, але ми встигли поговорити. Петре, наша Ліза жила з її онуком. Вона кілька разів хотіла повернутися, але він умовляв її залишитися. Потім завагітніла, народила і все. Той онук постійно тягав її кудись, а якщо не хотіла, погрожував убити Машу. Вони зникали на тижні, на місяці. А одного разу він повернувся сам.
Сказав, що тут йому більше нічого робити, і поїхав. Бабуся його більше не бачила. Вона боялася комусь розповідати про Машу, бо знала, дитину відразу заберуть. Петре, Маша – наша онучка. Він повільно сів, у голові стукали сотні молотків. Такого бути не може. Такого навіть у кіно не буває, не те що в житті. Як з'ясувалося, довести, що дитина, якої нібито немає, насправді є, було непросто. Якби не втрутився головний лікар і деякі колишні пацієнти, процедура могла б тягнутися роками. А так – тести, заяви, розгляд, кілька викликів, приїзд чиновників – і все. З кожним днем Іван усе більше впускав Машу в серце, і з кожним днем знаходив усе більше доказів того, що вона їм рідна. Він дякував навіть Костянтину, який не став займатися тією бездомною жінкою, котра, до речі, взялася за розум. Дякував самій пацієнтці, дякував скромним запасам крові в лікарні і бачив, що його дружина почала жити знову. І сам він жив разом із нею.